Вітаю, шановні! Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Є прихильники і є противники Христа. Хто збирає з Ісусом, той прихильник. Хто розкидає, той противник. Якщо читати цей вірш перший раз і не мати наставника, то важко зрозуміти, що потрібно збирати, щоб бути з Христом. Насправді для Ісуса найголовніше і найпріоритетніше – це людські душі. Він помер і воскрес за кожного із нас. Для нього цінна душа людська. Справжній християнин, він збирає, він прикладає зусилля, щоб навернути людей до Бога, щоб принести цей плід для Господа нашого. Також збирати, Ісус каже, що ми повинні бути жертовні і сіяти в храм Божий, щоб проповідь Євангелія могла розповсюджуватись до країв землі. І сьогодні багато людей скажуть, ага, тут в церкві гроші збирають. Це погана церква, це від диявола церква. І сам потім піде пів своєї зарплатні мінімум, розкидає на паливо, на алкоголь, на інші речі, які не приносять користі. Там ми не кажемо, ой, який я поганий, що я роблю, своє, вбиваю здоров'я. За це ми не переживаємо. Ми переживаємо, ой, там в церкві збирають гроші. Так, збирають. Але ті, хто добровільно приходить і сіє в храм Божий, той, хто розуміє цей вірш, хто з Богом не збирає, той розкидає. Збирати – це є душі людські, збирати – це є пожертви, збирати – це значить служити Господу своїм духом, душею та тілом.